Миру. Хотіла з вами поділитися откровенням, яке я почула на каналах наших пасторів Юлія і Станіслава Салтаненко, яких віруючих не пустять у рай, і як увійти у тісні ворота Царства Божого. Ворота Царства Божого – це є Ісус Христос, це є Слово Боже, це є завіт з Господом і це є Біблія. І тому ми вивчаємо Біблію, і тому ми ростемо у пізнанні Бога, тому що нам треба бути тими благорозумними, які строять своє життя на Слові Божому, які дотримуються правди. А правда – це Євангеліє Ісуса Христа, це є Ісус Христос. І інакше, щоб нам не лишитися тими псами, які увірували в Бога, але відреклися, відступили, знехтували благодаттю. І за ворітьми, за брамою Царства Божого будуть стояти оті люди, які не увійдуть у рай. І це оті пси, оті чаклуни, ідолопоклонники, блудники.